У момент смертельної небезпеки. Так, два готові. Так, тут нічого. Стоп. Ще один є. Та хватить танцювати. Я ж тебе із-за цього і вбити не можу. Так, акуратно. Дивимось далі. Ох, і розломи. Ви подивіться. Мені цікаво, як сфера взагалі функціонує, враховуючи, що тут наскільки все пошкоджено. Ти подиви на цього гада.